Привіт-привіт! Прогноз на липень для водних знаків зодіаку, рак, риби, скорпіон. Давайте буде два варіанти, обирайте свій, слухайте, надіюсь, будуть хороші розклади. Це буде приблизний опис вашої енергії, або щось про вас, або про ситуацію подивимось. Дуже вам дякую за коментарі, за лайки, підписки. І подивимось. З цього почну. О, хтось тут бореться з повітряними мельницями. У вас багато справ, але ви захищаєтесь цими справами від чогось більшого, від чогось глибшого. Може бути період, де у вас, в принципі, багато якихось задач, ви бігаєте туди-сюди, хочеться все і одразу, і багато енергії при цьому є. Можливо, ви там почали займатися спортом, хочеться кудись бігати, але з одного боку може бути накопичена якась агресія, яку і треба кудись перенаправити в мирне русло. Можуть якісь, знаєте, як зміна планів, вона на вас так впливає, коли хочеться комусь навалять. <laughs> Так, що, які загальні енергії вашого липня? Ви тут точно крутитесь, як білка в колесі. Тут і зміни планів, і зміни настрою, і ем, з одного боку тут повторюються якісь ситуації, які у вас вже були е, раніше. Або ж, е, навпаки, тут хтось, якщо захоче, звичайно ж, це залежить від вас, може на сто вісімдесят градусів змінити хід подій і почати будувати якийсь новий фундамент для себе. В принципі, ви впевнені в собі, ви якісь плани будуєте, стратегії, десь себе трішки зупиняєте, тому що хочеться якогось, знаєте, щоб було зрозуміло, куди рухатись і що робити. Якась така, знаєте, як ніби важко вийти з певної зони комфорту, де зрозуміло, де ви знаєте, що робити, якась стабільність. Але щось новеньке, хтось може почати щось новеньке або ділитися якоюсь ідеєю з кимось, хто тут про це надумав. Знаєте, от багато чогось прямо обговорень якихось. Головне, вам важливо обирати правильних людей для цих обговорень, щоб вони правильно вас зрозуміли і допомогли, а не відштовхнули вас від ваших цілей. Тут може з'явитись бажання щось прям комусь сказати щось.
Але ви налаштовані рішуче. Є якась ідея, яку хочеться розвивати, і варто було би вам її розвивати. Так, по роботі, які енергії у вас будуть в липні? Робоча сфера. О, <laughs> я ж кажу, ви тут як а, скажені, бігаєте туди-сюди, але вам це може навіть подобатись. Знаєте, коли любите якісь справи, щось робити, якась така двіжуха. Угу. <laughs> Якось можете заявити про себе, якщо не будете ховатися. Думаєте про щось новеньке, прям плани плануєте. Хто там працює на одній роботі, може задуматись про або якусь додаткову, або розвивати те, що ви додатково там хочете. Тобто такий період планування, бажання спробувати щось новеньке, в принципі, новеньке вам було б добре розвивати. Можливо, там хтось, наприклад, хобі своє хоче розвивати краще, то час пробувати вже. Час пробувати різні варіанти. Що ще по роботі? Але ж воно вам щось важко дається, страхи втрати грошей. Це, знаєте, коли і хочеться щось там десь ризикнути, але ж, а якщо не вийде, і ось ці сумніви вам заважають. Але не ризикнете, не побачите результату. Так можна сидіти до віку, думати, переживати, а можна спробувати і розібратися по ходу. Але пам'ятайте, що ваш розум вам підкаже, що робити і що взагалі для вас важливо. Особисте життя у лис... липні, <laughs> вже листопад у мене в липні. О, що це таке? Дивіться, хто в стосунках, все стабільно, може бути якась суперечка, але вона не настільки жахлива там, чи страшна, чи щось таке. Це якісь, знаєте, як непорозуміння між собою, два упертюха, якихось зібрали, щось там вияснять, а потім домовились, пішли разом гуляти. А хто без стосунків, тут може бути, не можу сказати, що тут щось новеньке там до вас іде, але у вас іде якесь перезавантаження думок, пов'язаних із особистим життям. Ви якісь внутрішні будете проходити трансформації, якось, знаєте, ніби нові усвідомлення щодо стосунків до вас приходять. Якось, ніби, знаєте, порядок в голові наводите.
Угу. Ну да, ви тут більш... Хоча може бути якесь спілкування, але це спілкування більше схоже на те, що з якоюсь другом там чи подругою ви будете щось обговорювати стосовно особистого життя, і в цій розмові ви щось важливе для себе зрозумієте. А можливо, в когось це якраз таке спілкування із Єрофант, це або тілець. Жінки, чоловіки, це, дивіться, кому що там треба. Або людина доволі мудра, спокійна, така, трошки душна. <laughs> Ну, буде така якась цікава розмова. Тому, в принципі, також непогано. Є якісь установки, які вам заважають, там щось почати чи змінити, але це є у всіх. Чого вам остерігатися в липні, щоб він пройшов краще? Самих себе. Не варто боятися. От дивіться, тут щось, що ви там, наприклад, пробували вже не один раз, і боїтеся там ще один раз спробувати, щоб знову кудись не влізти. Але, скажімо так, шанс кудись влізти в негативне завжди є. Але завжди є шанс того, що ви нарешті набралися вже цього досвіду і зробите по-іншому. Тобто боятися не варто, пробувати йти в щось нове. Або, навпаки, щось завершити, відкинути те, що себе віджило. Тобто працюйте зі страхами. Чого остерігатися ще? Конфлікту якогось зайвого, але я б сказала, що це якийсь внутрішній конфлікт. Не накручуємо собі зайвого, працюйте з мисленням, працюйте з, над тим, щоб свої думки перевернути в позитивніший бік. Афірмації, мотивації, ось це все, воно вам допоможе. Це, звичайно, дуже легко сказати, але кожна додана вами позитивна думка додає в ваше життя трошки позитиву. Тому для вас це буде важливо також. Працюйте, вивчайте себе, дивіться, чому, чому ви там собі це все накрутили, чому ви вирішили, що у вас не вийде, якщо у вас все вийде. Записуйте собі нову думку, і звучить воно так. Я не знаю, яким чином, але я все одно впораюсь і досягну того, чого хочу. <laughs> Безкоштовна порада від таролога Євгенії. І підказка якась для вас на липень. Щось важливе, що треба помітити в цей місяць.
Досить зависати, сяйте. Отут комусь прям треба спробувати якусь дурницю, знаєте, або ризикнути десь, де ви думали і де ви вагалися. Підвішувати себе не варто. Або, знаєте, подивитися на себе, на світ взагалі довкола себе під іншим кутом. Спробувати знайти більше позитиву довкола, або якихось приємних людей, або а, якось себе яскравіше показати, або свої емоції. Тобто покажіть себе цьому світу, проявляйте те, що у вас всередині. Або ж подбайте про свою внутрішню дитину. А внутрішня дитина – це у нас про наші хочу. Чого ви хочете насправді для себе? Не для когось, а саме для себе. Беріть зошит і пишіть. Я прям сьогодні роздаю безліч безкоштовних порад, тому записуйте. <laughs> Так, а я бажаю вам найкращого місяця і взагалі життя і подивлюсь другий варіант. А ви не забувайте мені ставити коментарі, підписуватися і слідкувати, що я тут вам викладаю кожен раз. О, тут якраз прям водні знаки, ви в своїх енергіях, ви романтичні, вмієте говорити, вмієте підтримати, у вас є цікаві ідеї, у вас є якась легкість на даний час, можливо, в спілкуванні. Ви вмієте віддавати, пропонувати щось, ви щедрі якісь. Можливо, гроші комусь даєте постійно. Турбуватися вмієте. Можливо, дійсно хтось там має пташку вдома. Так, і основні енергії вашого липня. Або тут може бути, що ви або любите пташок, або хтось у вигляді пташки може вам нагадати про якусь людину з минулого і нагадати, що вона з вами. <clears throat> Це, напевно, мені якась підказка. Так, основні енергії липня. Прекрасний початок. Ви готові влаштувати якийсь скандал. Тут, знаєте, ви прямуєте до змін внутрішніх, ви починаєте розслаблятися і розуміти, що все йде як треба. Ви стаєте більш позитивними, ніби поступово відпускаєте минуле. У вас може краще працювати, почати інтуїція. Прислухайтесь, спостерігайте за своїми снами. Випав диявол. Про що це?
Так, зараз. Комусь тут треба попрацювати над імпульсивними витратами, але тут більше про те, що у вас, вам варто звернути увагу на якусь прив'язаність емоційну до чогось, що вже немає на даний час. Те, що вже в минулому, воно, звичайно, може бути з вами, але воно не дає, знаєте, не забороняє вам жити зараз. Тобто минулий досвід, він також важливий, але не треба шукати причини в ньому, щоб зараз страждати. Ось так. Що у вас по роботі у липні? О, якийсь всплеск. Ніби от сиділи, сиділи, думали, думали і почали робити. Проявлятися початок якийсь може бути, якийсь ніби напрацьовуєте фундамент або якось структуру таку собі робите новеньку. Ну, а хто там на когось працює, можете бути помітними, стати помітнішими. Або у вас є таке бажання якось щось зробити більше десь, комусь щось підсказати, кимось покерувати, заявляти про себе. Що ще по роботі? Взаємодія з кимось може бути цікава, або що ви там з колегами добре співпрацюєте. Може бути також зміна. Наприклад, ви з однією колегою раніше працювали, а потім щось у вас не зрослося, і ви знайшли з ким, з кимось іншим поговорити легше. Тобто може бути якась така перетрубація. Але ви тут стаєте більш самостійними і е, перестаєте якось лежати без діла, я би так сказала. Можливо, хтось сам на себе працює, більше включається в роботу і отримує результати. Якось ви з натхненням таким починаєте щось робити, з задоволенням, дійсно, з кимось або співпрацюєте, або якось підказки у вас хороші є. Тому липень хороший місяць для дій, для розвитку. Тому потрібно щось робити. І, в принципі, у вас мають піти якісь зрушення. Особисте життя в липні.
Ну, дивіться, хто е, в парі, може, в принципі, у вас все непогано, є якісь спільні побачення, там прогулянки, спілкування, все стабільно, є якийсь момент, там, знаєте, щось хтось додумав, але ви можете це обговорити і нічого там страшного немає. Хто в парі, тут, до речі, може бути якась розмова про перехід на якийсь новий рівень, там, або, наприклад, якщо у вас тільки починались стосунки, ви їх якось назвете, скажімо так, або, можливо, там почнете говорити про одруження чи ще щось, коротше, якийсь наступний рівень. А хто без пари, тут спілкування йде з якимись людьми, але більше схоже на е, дружнє якесь. Таке цікаво, приємно, ненав'язливо, якось так. Не бачу поки що новеньких якихось, але м, спілкування вам потрібне обов'язково, я би сказала, це вам допоможе поступово, поступово потім із особистим розібратися. Тому такий період очікування. А краще не очікувати, а займатися тим, чим ви хочете займатися. І буде вам щастя. Чого, чого вам остерігатися в липні? Вже сама забула, що я записую. Остерігатися. Ховатися, не ховатися. Отут може бути таке, що ви от почали щось там десь проявлятися, наприклад, в соцмережах, і потім злякалися, заховалися знову. Цього робити не треба. Або там, наприклад, якусь ідею свою, або мрію, або якесь бажання почали втілювати, а потім злякалися і відступили. Так робити не треба. Робіть обов'язково, заявляйте про себе, дозволяйте собі мріяти, пробувати, продовжувати. Страхи, вони можуть бути десь поряд, але ви все одно можете разом зі страхами за ручку щось робити. Тому що це за один день, як кажуть, не, не звільняємось ми від страхів. Чого остерігатися? Е, якогось неправильного розподілу фінансів. Дуже добре думайте, куди ви витрачаєте, як накопичити і, коротше, вивчайте фінансову грамотність і пробуйте дійсно накопичити чогось. Можливо, комусь прям дійсно потрібно вивчити фінанси або, коротше, як правильно з ними мати справу.
Так, і якась підказка, порада, щось таке для вас на липень, що вам потрібно знати. Ідіть, ходіть, гуляйте, рухайтесь, мрійте, фантазуйте, обирайте щось новеньке, пробуйте щось новеньке. Отут не бійтеся спробувати щось таке, що ви не робили раніше. Пишіть список своїх бажань, до речі, тут може бути, щоб ви, це, до речі, дуже важливо для себе. Якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, як нам Всесвіт це дасть? Тому що Всесвіт дуже щедрий, дійсно. Ще одна афірмація, записуйте. Всесвіт щедрий. Він завжди дає багато можливостей, єдине, що ми маємо їх взяти. Це вже залежить від нас. Яка ще підказка, порада. Дійте. От вас прям кудись шлють уже <laughs> щось робити. Більше це пов'язано з фінансами може бути, з розвитком себе як спеціаліста якогось або своєї справи розвивати. Сяйте. І більше радості додавайте в своє життя, навіть самі для себе. Хто у нас ще порадує, як не ми? Або навіть розібратися в тому, що саме нас може порадувати, щоб і інші, наприклад, могли порадувати нас. Тому сяйте, дозволяйте собі щось новеньке, і нехай ваш місяць буде прекрасним, сонячним, нехай у нас хоч буде трішки сонця. Тому дякую вам, пишіть коментарі, пишіть ваш знак зодіаку в коментарях. Дуже цікаво, хто тут мене дивиться. Гарного настрою і приємного місяця!